Привіт, друзі! Маленькі діти дуже допитливі. Вони люблять досліджувати навколишній світ і без кінця намагаються засунути собі в ніс, вуха і рот все, що потрапляє їм під руку – гудзики, квасолини, іграшки тощо. Всі знають, що за малюками потрібне око та око. Але варто мамі на хвилину відвернутися від малюка, як у нього вже виявляється чужорідне тіло в носі. Що робити в цьому випадку? Як надати дитині першу допомогу і як цього уникнути? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікар-дитячий отоларинголог Вадим Бойко, а також мама Наталя. Вітаю, дякую, що прийшли.
Доброго дня вам.
Вітаю.
Наталь, розкажи, чи знайома ти з такими проблемами, як сторонні предмети у носику в дітей?
Так, на жаль, ми стикнулися з такою проблемою, коли моїй дитині було 2 роки. Ми були на дворі, і він просто зірвав таку калину, бубку одну, так, і запихнув собі просто в носа. От, це було дуже страшно, того що ти не знаєш, як сторонній предмет достати і що з цим робити. Я не пам'ятаю уже чим, але ми достали його, мені здається, якимось чи гачком, чи що, того, що дуже страшно якісь сторонні предмети брати, щоб дістати.
В домашніх умовах, так?
Так, в домашніх умовах, але щось треба робити і діяти вже негайно, того що часу їхати, я не знаю, є чи немає.
А де ти гачок взяла?
Від в'язання.
Ага, <laughs> тобто в тебе був одразу гачок, і ти перше, до чого ти додумалась, це гачок від в'язання? Але молодець.
Так, перше то, що припало на думку, і чим можна дістати. І, в принципі, так як це було таке м'ягеньке, можна було зацепити, то ми впоралися в домашніх умовах. Але коли я була маленька, я також запихнула собі сторонній предмет у ніс. Це було очко з якоїсь ляльки, яке розбиралося. Я не пам'ятаю, скільки мені було років, здається, 2. Мені це розповідали, я взагалі не пам'ятаю цієї історії. В мене був закладений ніс, я просто його запихнула і потягнула якби в себе, так? І так як я була маленька, я нікому це не розповідала, і батьки не знали, що зі мною коїться. Вони вже помітили, коли просто я не давала доторкнутися до носа, і в мене вже піднялася температура висока.
Ознаки запалення появилися.
Так, вже почали ознаки запалення, і батьки вже мене понесли до лікарні.
Ого.
Ми жили тоді недалеко біля лікарні. Понесли до лікарні, тому що температура була вже дуже висока.
Мій стан уже теж був такий не дуже добрий. І лор, в принципі, спочатку, ну, подивився у всі такі, да, у вухо подивився, в рот подивився. От в ніс якось він уже заглянув в саму останню чергу і, ну, побачив, що там є сторонній предмет. Мені витягнули вже цей предмет одразу там на місці, так. І після того я просто втратила свідомість. Після маніпуляцій, так, але пішло, видно, це все запалення, яке було, воно вже просто вже весь цей гній, воно просто вийшло, ну, назовні. Так, ну, якби декілька ще годин, то не знати, якби це закінчилось.
Калина і очко від ляльки. Прекрасні предмети, які можна запхнути собі в ніс, в носові проходи. Вадим, скажіть, будь ласка, які ще сторонні тіла можна побачити в дитячих проходах?
Носиках, вушках.
Так.
Існує міф, що стороннє тіло – це чисто в лор-органах, це більш прерогатива дитячого віку. Насправді це ні, це також може бути і у дорослих пацієнтів, пацієнти, люди, які мають психічні відхилення певні, виробничі травми. При купаннях у водоймищах відкритих можуть бути п'явки або певні молюски. При підліткових певних іграх, тобто дурнощах, також можна засунути собі певні предмети. Взагалі класифікація сторонніх тіл, вона є різна і обширна. Кожен лікар класифікує по-своєму, але найчастіша класифікація – це живі та неживі сторонні тіла, органічні, неорганічні, металеві, неметалеві, ускладнені, неускладнені, рентген-контрастні, нерентген-контрастні. Якщо говорити чисто за ваш випадок, то у вашої дитини було органічне стороннє тіло, і в такому випадку ми трошечки вже на це більш легше дивимося в ситуацію, коли у вас було неорганічне стороннє тіло. Чому? Тому що та сама калина, вона може розкладатися. Тобто, якщо вона потрапляє з носика навіть ті самі і в нижні дихальні шляхи, тобто легені, то в принципі це не є ніякою такою сильною, не має бути ніякої сильної паніки, адже ми можемо взяти просто тактику спостереження. Також стороннє тіло може потрапити з носика в стравохід і вийде фізіологічно. Якщо говорити за ваше саме стороннє тіло неорганічне, там, звичайно, треба обов'язково консультація лікаря, або забрати з носика, або якщо воно вже ускладнилось, потрапило в нижні дихальні шляхи, звичайно, консультація лікаря-пульмонолога, можливо, торакального хірурга.
А як от на ранніх стадіях побачити, що з дитиною щось не так? Тому що в натальному випадку то вже був критичний стан, коли в дитини температура висока, і дитина просто не дає доторкнутися до носика. А якось можна попередити чи як?
Ну, як замітити стороннє тіло? Ну, Найчастіше також це випадкова знахідка. От якщо ми сидимо на прийомі, наприклад, то відсотків 80 ми просто знаходимо в дитячому носику, особливо це вушка, наприклад, ті самі, якісь певні кульки, кусочки вати від ватної, тобто вушної палички, як їх називають.
Угу.
Але також і одна із основних перших ознак – це дитина самостійно вже пред'являє скаргу, що в неї є щось стороннє в носику. Або батьки також бачили і знають, що в дитини вже є в носику або щось в вушкові. На рахунок вуха симптоми трошечки відрізняються від симптомів з боку носика. Вушко – це може бути дискомфорт у вусі, це може бути біль, оталгія у вусі, це може бути велика кількість виділень, особливо тої самої сірочки, це може бути зниження слуху, головокружіння.
Угу.
Якщо говорити за стороннє тіло у носику, перші ознаки, коли потрапляє стороннє тіло у носик, тобто це ринорея, коли зараз з носика починають текти прозорі виділення, це чхання, це невелика закладеність у носику, сльозотеча зникає через декілька годин після потрапляння стороннього тіла. І в такому випадку батьки сильно не придають уваги, тому що ці симптоми, вони як прийшли, так вони швидко уходять. Але потім, коли вже стороннє тіло починає контактувати з слизовою оболонкою, тобто виникають ознаки запалення, перший симптом – це найчастіше однобічність, тому що два носика в дві ніздрі дитина рідко коли собі щось засувають, тобто це однобічність.
Угу.
Другий симптом – це мацерація шкіри біля входу в носика, тобто ми вже таку дитину можемо бачити, що тільки односторонні і є запалення самої шкіри навколо носика. Це завжди мають бути не просто слизові, а гнійні виділення з дуже різким неприємним запахом. Також однозначний симптом, що батьки приходять і кажуть, з моєї дитини, у мене в дитини з носика неприємно пахне, наприклад.
Угу.
Це також може бути та сама біль, звичайно, певні вже ускладнення, як, можливо, і у вас були, тобто вже коли стороннє тіло настільки вклинилося і настільки там довго тривало, що виникають ті самі і риносинусити, тобто і вже, можливо, реагування тих самих навколишніх тканин, гіперемії, тим самим певним набряком. Тобто є багато різних признаків, але остаточний діагноз стороннього тіла можна сказати тільки тоді, коли ми його побачимо, тому що всі інші певні признаки, вони є непрямими, вони є косвенними, тобто вони не є патогномонічними саме що от для стороннього тіла.
Угу. Ви як лікар, отоларинголог, що ви за своєї практики бачите реально в вушках і носику?
Ну, це вже так, в принципі, не пригадати, але це були різні предмети. Найбільш важчі, як і для лікаря, так і для пацієнта, це, напевно, живі сторонні предмети, особливо в вухах, і особливо, якщо говорити за Таракани, таргани.
Так.
Чому? Тому що таракан, якщо він залишається в закритому просторі, він завжди рухається тільки вперед, виходить. І були навіть такі певні випадки, не в моїй практиці, слава Богу, коли от саме таракан, він прогризав, проривав барабанну перетинку і потрапляв до середнього вуха. Також таракани, вони на своїх ніжках мають певні такі от зазубрини, загострені шипи. І от вони завжди з цими шипами вклинюються в ту саму барабанну перетинку або шкіру слухового проходу. І саме тоді важко забрати саме це стороннє тіло. Чому? Тому що воно де вклинене також вважається. Плюс завжди буде сильний біль, адже цей таракан, коли вклинюється, дитина починає кричати, плакати, і тоді також, ну, нерідко, але найчастіше проводимо цю маніпуляцію під загальним знечуленням. Чому? Тому що дитина неспокійна, не дається показатися лікарю, тому що їй все болить, все турбує.
Угу.
На рахунок того, що ми також змертвляємо це стороннє тіло, не завжди також допомагає. Тому найчастіше при таких от живих органічних сторонніх тілах використовуємо загальну анестезію. Також потраплялися в дорослому віці це кульки в дівчинки 12 років. Її засунув її вуха брат, який менший, коли вона спала. Також це бувало різні деталі іграшок, найчастіше також в дитячому віці, наприклад.
Лего, так, я розумію.
Також це були гудзики ті самі, які також вклинювалися. Часто це може бути якийсь певний папір від розмальовок. Тобто тут, ну, велика кількість, все, що потрапляється під руки, все, що у нас є в кімнаті, вдома, дитина може це, звичайно, собі засунути в вушко або носика.
У вас також є діти, так?
Так.
Чи були у вас такі проблеми?
Як не дивно, так, знаєте, кажуть, лікарі <clears throat> не можуть хворіти. Це міф, насправді. Так само дитина лікаря-отоларинголога собі також може засунути собі щось в ніс. У мене таке було, коли я зі своєю дитиною просто сидів, я був на кухні, вона зі мною також, я там щось робив, а вона собі дивилася мультик і їла гранат. Ну і зацікавив її цей гранат, напевно, особливо якась певна долька, і вона собі цей гранат засунула в носика. Вона в мене вже була, в принципі, більш такого, ну, дорослого віці, це було 3 роки, вона вже могла пожалітися, і, звичайно, і вона в мене трошечки така боягузка, вона трошечки боїться. Вона зразу почала казати, що вона собі засунула гранати в носик і не може дістати. Проблема в тому, що от завжди дитина пробує самостійно достати. От коли лізе собі пальчик, вони все далі, далі, далі заштовхується стороннє тіло.
Угу. Ну, да.
Ну, в такому випадку це не панікувати, звичайно, то нічого страшного такого немає. Я попросив, що вона просто от використала, потім будемо говорити, за метод позитивного тиску. Тобто висикала просто носик, і вона це стороннє тіло вийшло, слава Богу.
Угу. Ага, так, дійсно, <laughs> слава Богу. В мене, слава Богу, з моїм сином такого не було. Якось нас минуло це, хоча я за це переживала, щоб ніхто нікуди не засунув собі <laughs> нічого лишнього. А стосовно тараканів, чула, що таракани можуть залазити в вушка, потім чула, що павуки можуть залазити в рот, ще про таких інших тварин?
Кліщі, мені здається, це такий найбільший страх, куди може сховатися кліщ, це вухо.
Так, і дуже важко.
Мені здається, його зразу не помітити, бо там, напевно, болі немає.
Не завжди це так, але в принципі також це дуже часто випадкова знахідка, але там більш такі от важкі вже, звичайно, маніпуляції. Чому? Тому що ми завжди намагаємося видалити того самого кліща. Не тільки тулуб, а так само ту саму голову, тому, в принципі, да.
Ну да. А як з вуха? Це взагалі ж, мені здається, нереально.
Так, тому що дуже вузька сама діляночка, ну, в деяких випадках навіть приходять до меатотомії, є такий от метод видалення сторонніх тіл, тобто оперативний же більш, коли розсікається завушна складочка, відсовується вушна раковина і вже розширюється сам слуховий прохід. У такому випадку можемо робити. Але анатомія вона різна, в когось вона вузенька, в когось вона широка, саме зовнішній слуховий прохід, тому тут дивимося також більш індивідуально вже.
Наташ, ти сказала, що у Артем твій запхав від калини, бубку від калини. Ти одразу помітила, чи він до тебе підійшов, щось сказав? Як?
Ми були в той час на дворі, і я помітила це одразу. Це дуже добре, що я помітила одразу, бо я не знаю, можливо б дитина дійсно взяла б пальчиком, запихнула би далі, і не знаю, чи він би...
Маніпуляція ускладнилася би потім.
Так, а це, ну, фактично це...
Угу. І ти його одразу забрала додому?
Так, це було біля дому. Фактично це сталося на моїх очах. Тобто навіть коли в тебе дитина перед очима, ти можеш не ну, помітити ти
Не побачите.
Не зреагувати.
можеш, але ти можеш, да, не встигнути.
Угу.
Тобто це такі секунди, ну, дуже швидкі секунди, коли ти не зможеш щось зробити.
Яка має бути перша допомога? От Наташа одразу побігла додому і зреагувала, <laughs> взяла гачок і почала витягувати.
Гачок.
Що повинна робити? Тому що я знаю, що дехто в нього такий, ну, ступор виникає, вони не знають, що робити.
Ну, звичайно, в першому випадку це не панікувати. Взяти себе в руки, звичайно, завжди дитина відчуває якийсь певний страх, коли він матері є ту саму паніку. Тобто в такому випадку не панікувати, до цього потрібно ставитися спокійно. Не одна ваша дитина таке, от, ну, не з одною такою вашою дитиною може це трапитися, наприклад.
У нас з вами ж теж так.
Хоча це, звичайно, хоча вона лякає, наприклад. По-друге, це, звичайно, в ідеалі показатися лікарю-отоларингологу. Чому? Тому що отакі певні маніпуляції невірними інструментами, вони можуть навпаки більше зашкодити вашій дитині. Тому в ідеалі звернутися до лікаря-отоларинголога, адже саме лікар-отоларинголог він може вірно діагностувати, тобто правильно зібрати анамнез, правильно оглянути, ендоскопічно, можливо, до обстеження КТ або рентген. Він має певний набір інструментів і певні навички, як доставати саме стороннє тіло будь-яких певних розмірів, консистенції, можливо.
Він також, лікар-отоларинголог, може надати подалі вам рекомендації, що робити, якщо це дійсно було ускладнене стороннє тіло, або також потім і дати певні рекомендації щодо, якщо виникає запалення того самого стороннього тіла. З самого початку це також не пробувати достати стороннє тіло будь-якими маніпуляціями будь-за що. Тобто в такому випадку, якщо ми бачимо, що ми це не вміємо робити, ми це не знаємо, як робити, ми перший раз з цим зіткнулися, наприклад, краще все-таки успокоїтися, спокійно поїхати до лікаря дитячого отоларинголога. Також не рекомендовано нічого в носа бризкати в цей період, не заставляти дитину втягнути в себе, наприклад, не старатися нажимати на крило носа, щоб достати це стороннє тіло також.
Угу. Угу. Тобто не потрібно просити дитину, щоб вона, наприклад, там вишмаркала. Ну.
Якщо говорити чесно, от, що можна розробити в догоспітальному, скажімо так, от, періоді, то є метод так званий, якщо говорити чесно, на рахунок вушка.
Так.
В вусі, на жаль, батьки не будуть мати ефективність доставання стороннього тіла, тому що там є певні свої от і анатомічні особливості, і батьки не завжди зможуть достати стороннє тіло із вушка, тому що це більш така от делікатна анатомія.
Угу.
На рахунок носика, то трошечки більш простіше, адже це дихальні шляхи.
Угу.
При сторонніх тілах у носику ми можемо спробувати виконати на догоспітальному етапі це метод позитивного тиску. Тобто це або просити дитину посякати носика, наприклад, що не вміє всякувати носика, або в крайньому випадку взяти той самий назальний аспіратор, соплісос, як кажуть в народі, і попробувати також на себе це все аспірувати, наприклад.
Угу. Угу.
Якщо на рахунок вушка забув уточнити, якщо це дійсно живе стороннє тіло у вушкові, то в вашому випадку ви можете єдине, що допомогти, це умертвити стороннє тіло у вушкові.
Угу.
Що це означає? Тобто, якщо у нас є комашка, якийсь тараканчик, павучок, то ми можемо закапати або розчин спиртовий якийсь у вушко, або розчин лідокіну, якщо немає алергії, або певні масляні розчини, навіть ту саму обичну олію можна закапати. При цьому задихається живе стороннє тіло і, в принципі, вже немає цього такого великого дискомфорту у дитини. І в такому випадку ми вже спокійно тоді йдемо до лікаря лора, і лікар лора також спокійно достає це стороннє тіло.
А це безпечно? Залити в вухо олію там чи?
Якщо ми знаємо, що в дитини немає ніяких хронічних отитів, тобто дирочки, перфорації в барабанній перетинці, якщо не було ніяких перед цим гострих середніх отитів, тобто запалення самого середнього вуха, якщо не було перед цим також, якщо немає ніяких вроджених вад, особливо середини зони обличчя, і ми знаємо, що от якщо ми капаємо лідокаїн, що дитина не алергетик, в такому випадку дійсно маємо повне право, і це буде безпечно, адже слуховий прохід – це замкнуте середовище, ця рідина надалі нікуди точно не піде.
Угу. Угу. Ну, ви сказали про штучне дихання. Я подумала, що, напевно, я б сама побоялася би таке робити одразу дитині. Я б, скоріш за все, повезла її в лікарню. А стосовно вушок, прийшло щось на думку шпилька.
Ну, шпилька, не вушна паличка, тому що я розумію, що можна пропихнути далі сторонній предмет, а от шпилька чи...
Угу.
Ну так, шпилька.
Вушка.
Ось. Чи можна нею...
Гачок, як кажуть.
Да, чи можна нею якось?
Ну, звичайно, якщо ми розуміємо трошечки анатомію, якщо ми впевнені в своїх, хоча ніколи не можна бути впевнений, якщо ми бачимо стороннє тіло ззовні і воно не вклинене, воно не гостре, і дитина нам дійсно дасться, то в такому випадку дійсно можна попробувати певними підручними засобами, ось той самий, от, можливо, заколки якоїсь зробити, той самий гачок, можливо, з тої самої якоїсь, як ви кажете, і шпильки дійсно, спробувати забрати це стороннє тіло.
Ми не впевнені. <laughs> Мама ні в чому не впевнена. Угу.
Але якщо ми боїмося, плюс у нас є дитяча обласна лікарня, завжди, яка може прийняти в нічний час, наприклад, в такому випадку не дуже рекомендовано. Чому? Тому що слуховий прохід, він має певні свої кути. Слуховий прохід, якщо ми з вами беремо, він є зовнішній і внутрішній, ближче до барабанної перетинки, він має перешийок, тобто найбільш вужче місце.
Угу.
Якщо ми це стороннє тіло просунемо за перешийок, от тоді виникає вже певна проблема. Тому в такому випадку, якщо ми бачимо навіть воно зовні, ми в чомусь не впевнені, то, звичайно, краще самому не пробувати лізти, не забирати. Хоча, дійсно, напевно, відсотків 80-90 до нас просто пацієнти ці не доїжджають, тому що батьки самостійно справляються в домашніх умовах.
Це такі екстрені випадки, коли мама сама не розуміє, що вона зробила, але вона це зробила.
Так, так.
Чи є взагалі якісь протипокази, щоб видалити сторонні предмети?
Так, звичайно, є певні протипоказання. Якщо говорити за лікаря, то, звичайно, протипоказань ніяких немає. Якщо говорити чисто за батьків, за опікунів, тоді в такому випадку, по-перше, ми не завжди можемо бачити стороннє тіло.
Ну так.
Це може бути просто от наша думка, теорія, що є стороннє тіло. В такому випадку нічим не лазимо. По-друге, це гостре або вклинене стороннє тіло. Тобто ми бачимо, що воно дійсно застряло, або воно має певні якісь гострі краї, наприклад. По-друге, це
Металеве, я пробачаюсь, от щось металеве, я щось щойно подумала. Ну, гострі краї.
так, звичайно, шматочки тої самої пластмаси можуть бути, тобто самі детальки іграшок, наприклад.
Металеве якесь скло. Угу. Ага.
Тобто є різні всякі гострі предмети.
Тобто до них батькам краще взагалі не лізти.
Так, тому що ми можемо ще більше зашкодити в такому випадку, тобто ми можемо ще більше травмувати ту саму шкіру, ту саму слизову оболонку.
Угу.
Якщо стороннє тіло значно прозоре або значно мале, це також є певним протипоказанням. І так, як я казав, це, звичайно, невміння виконувати дані навички, не знаючи точно анатомію, страх перед цим самим стороннім тілом, наприклад, ну і, звичайно, як ми називаємо, неслухняний, неспокійний пацієнт.
Угу.
Тобто, коли дитина також нам не дається, то в такому випадку ми не лазимо до стороннього тіла.
Угу. Чи потрібно щось робити от після того, як ми видалили стороннє тіло?
Зазвичай ні. Зазвичай ні. Чому? Тому що це Не завжди призводить до якихось певних вже ускладнень. Але знову таки вертаємося до гострих сторонніх тіл, наприклад, сторонні тіла, які довго тривали, виникають на фоні цього вже ознаки запалення. Лікар може порекомендувати, якщо це вушко, наприклад, то уникання потрапляння води у вухо, наприклад, тобто не мочити вухо декілька днів.
Угу.
Це не лазіння тими самими ватними косметичними вушними паличками вуха або іншими певними предметами, це не закапування будь-яких певних препаратів, які розжижають ту саму сірочку, наприклад, або непотрібних препаратів, які забирають ознаки запалення.
Угу.
Якщо на рахунок носика, можна рекомендувати закапати декілька днів ті самі судинозвужуючі препарати. Чому? Тому що дуже часто після видалення стороннього тіла виникає, якщо там вже декілька днів, особливо 4 і більше дня, виникає невелика носова кровотеча. Тобто можемо заставляти, не заставляти, а просити батьків закапати судинозвужуючі препарати, щоб трошечки менше кровило, тому що дуже часто після травматичних ушкоджень слизової оболонки йде вторинна носова кровотеча, тобто повторюється кровотеча через декілька годин після цієї маніпуляції. Це, звичайно, не сильне сякання того самого носика, щоб загоїлася слизова оболоночка, це використання будь-яких сольових ізотонічних розчинів, типу хюмера, аквамаріс, аквамарімер.
Угу.
Так ми пришвидшуємо відновлення самої слизової оболоночки і забираємо ото відмерший епідерміс, який збирається в носовій порожнині. Звичайно, при ознаках запалення ми призначаємо певні протизапальні препарати, можливо, певне ще до обстеження потім, можливо, антибіотикотерапію, або просто кажемо, прийдіть до нас на повторний огляд.
Ти щось виконувала, якісь маніпуляції щойно перерахованих?
Ні, нічого.
Не було у вас ніяких кровотеч?
Ні. Ні, ми дістали дуже швидко, так.
По-бистрому.
І не було ніяких таких наслідків, не потрібно було щось робити. Але через деякий час, я вже просто не пам'ятаю, що то було, він запхав ще щось в ніс. Я просто не можу згадати, що це таке було.
Симптом парних випадків.
<laughs> Так.
<clears throat>
Мені здається, діставала я вже наступний раз пінцетом. <laughs>
Ну, <clears throat> ти мама.
Ось що також дуже важливо, пінцетом ніколи не можна лізти, якщо це кругле стороннє тіло, тому що воно може
Кругле?
Да,
кругле, так, тому що
Ага.
кругле ти не схватиш його.
воно ще може далі скользнути.
А ти?
Я не пам'ятаю, я просто не можу згадати, що це було. Я пам'ятаю, що це було два випадки таких, і це було, ну, десь в такий вік, 2 роки. А що то було, я просто не можу згадати.
В тебе просто досвід є, тому ти не боїшся цього робити. Використовуєш всі підручні.
Ну це все одно страшно, коли в дитини щось в носі, і ти думаєш, ну знову. Це дуже страшно.
Та й будь-якому лікарю це, в принципі, страшно робити будь-яку маніпуляцію.
Да.
Тобто
У вас часто ці парні випадки бувають?
Бо якесь, да.
Ну, здавалось би, після першого разу там вже мама, в принципі, має закрити все просто, щоб дитина нічого нікуди не запхала. Ну, часто таке трапляється, що повторно приходять?
в нас так, в нас є правило, не знаю, як в інших отоларингології, що якщо, наприклад, стороннє тіло у ушкові, то має обов'язково дивитися те саме і горло, грубо говоря, і того саме носика. Чому? Тому що дійсно дуже часто, якщо насунуло в одну анатомічний отвір, то дуже часто можна входити в іншому анатомічному отворі, наприклад.
Симптом парних випадків є такі пацієнти, які приходять через кожних 3-4 тижні, наприклад, у нас вона та сама мама, і вона вже, в принципі, знає, що коли дитина заснула, що і як, і що це може бути.
Знову вітаю.
І методи профілактики, на жаль, тут не завжди можуть нам допомогти.
А що робити з дитиною? Ну, сварити її. Що зробити, щоб дитина такого не робила?
Звичайно, важко попередити уникнення потрапляння сторонніх тіл у дитячому віці. По-перше, це, звичайно, нагляд за самою дитиною, але не завжди це може бути так, тому що це може бути долі там секунд, наприклад,
Угу.
Майже на очах.
просто так, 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 от і все. Якщо це діти більш старшого віку, звичайно, з ними розмовляти, тобто доносити їм про те, що не можна сунути собі нічого в носик, то саме вушко, наприклад. Також, можливо, слідкувати, щоб іграшки ті самі були згідно віку дитини, наприклад. Що якщо ми купляємо певні іграшки, щоб то не було маленьких деталей, які можуть потрапити нам в ці от органи, носик і вушко, наприклад.
Угу.
Якщо це ті самі водоймища, то уникати відкрите водоймище, уникати по вимозі купання в тих водоймищах, наприклад, або і далі, в принципі, потім прийти показатися лікарю-отоларингологу, якщо там, наприклад, ті самі бачимо, велика кількість тих самих може бути п'явок та далі тому подібне, наприклад.
Ну, до речі, ви сказали про водоймище. Я хотіла запитати, а от по яким симптомам дитина пірнула, і оці маленькі п'явки, ну я навіть про це не хочу думати, бо мені вже страшно, <laughs> але ці маленькі п'явки, хай вона одна, залізла в носовий прохід. Ну, дитина напірналася. В принципі, ми потім йдемо додому, ну, в дитини там якесь відчуття неприємне в носі. Можливо, багато напірналася. Ну, моя така думка, да?
Так, так.
От як батьки. По яким потім симптомам можна зрозуміти? Це вже підвищення якоїсь температури, чи от по чому можна зрозуміти, що саме дитина щось підхопила таке?
В таких випадках найчастіше перший симптом це буде помірно наростаюча закладеність у носі однобічно, скоріше всього, і, звичайно, це носова кровотеча буде.
Угу.
Це також перший симптом, так, який може нас хвилювати, наприклад.
Ага, тобто. Але ж п'явки, вони ж самі по собі кров
Так,
Забирають цю кров, да.
поглинають.
так, але все-таки, коли вони смочать, також виділяється невелика кількість тої самої крові, наприклад.
Жахливо.
Це можливо, кашель, позови до блювання може бути, тому що п'явка, якщо вона також росте, вона може подразнювати нашу носоглотку. І, в принципі, а носоглотка – це дуже такі от рефлексогенна діляночка, наприклад.
Угу.
В певних випадках, можливо, навіть цю п'явку можемо і побачити, наприклад, навіть через ротову порожнину, тому що її кінець може звисати до ротової порожнини. Але перший симптом – це буде кровотеча, відчуття стороннього буде і відчуття закладеності поступово, яка збільшується у носику. Не буду забувати, що також сторонні тіла можуть бути і при тому, коли в нас іде зригування, регургітація називається. Дуже часто, наприклад, при зригуванні також стороннє тіло, от харчове стороннє тіло раніше може також потрапити, наприклад, у носику. Тобто,
Зригування ви маєте на увазі оце в малюковому віці?
ну, не тільки в дорослому віці також.
А що робити, якщо дійсно при блювоті дитині потрапило щось в ніс? Як промити чи
Так, слушне питання. Ну, це стосується часто немовлят, тому що ми знаємо, що немовлята до 6-12 місячного віку вони часто зригують, йде регургітація. В такому випадку ми знаємо, що оце от вміст цього зригування, воно іде більш кисле. Тобто шлункова кислота також, наприклад, і воно може опікати, подразнювати слизову оболонку. В такому випадку ми маємо обов'язково, звичайно, промити ніс тим самим сольовим розчином і назальним аспіратором також спробувати забрати залишки цієї регургітації. Інших методів, в принципі, такого явного лікування то вже немає. Тобто,
А сольовий розчин може допомогти, так?
так, він зволожить,
Проштовхнути?
Прочистити.
він промиє, він прочистить саму слизову оболоночку. Але, в принципі, також це зробить і сама слизова оболоночка.
Угу.
У нас в носику є певний слиз, два види слизу. І от в нормі наш носик, він має певні війки, які рухаються, називається мукоциліарний транспорт. І ці війки самостійно рухаються назад, туди, навпаки, до носоглотки. Тому протягом 3-4 годин, навіть якщо нічого не робити, наш носик самостійно очиститься.
Угу.
Але в такому випадку ми рекомендуємо промити ніс ще плюс сольовим розчином, для того, щоб пришвидшити цей процес.
На завершення, можливо, що б ви побажали нам, як батькам, які не бажають, щоб в їхніх дітей були якісь сторонні тіла в носиках та вушках?
Звичайно, це, по-перше, не переживати, тому що сторонні тіла – це не та патологія, не та хвороба, скажімо так, от, яка може призвести до дійсно таких прям важких летальних випадків. По-друге, це, звичайно, спостереження за своєю дитиною, так як я казав раніше, в методах профілактики. І по-третє, це бути здоровим.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради і таку серйозно розкриту тему. Дякую.
Дякую вам також.
Дякую.
Дякую.
Напевно, кожен погодиться, що бути мамою – це велике щастя і водночас велика праця. Особисто мені так часто не вистачає терпіння та мудрості у вихованні, що інколи в мої думки приходить вираз «я погана мама». Якщо ви відчували хоч раз щось подібне, я хочу вас підбадьорити. Це не так. Ви стараєтесь, а це означає, що вам не байдуже. Просіть у Бога мудрості у вихованні дітей, і Він її подарує. Перевірено мамами. Миру нам і до зустрічі!